Так, друзі, доброго дня, доброго дня, тому що ранок, ранішня розпаковочка буде, в нас ще не було ранішньої розпаковки, дуже багато відео вийшло за останні дні, але розпаковочки вже давно не було, цюнчик вже на вікні. Ось така вилочка в мене, ось така у мене мікрофончик Боя. Купуйте, дуже прикольний і якісний мікрофон. Для запису давайте швиденько пройдемося по розпаковці, тому що вже давно не було розпаковочки. Я вже був в супермаркеті на годиннику дев'ята година, я вже купив кіло лимонів, навіть більше. Тому що будемо робити з вами тістечка два, треба один з маком, другий з творогом, але це все буде пізніше. Рецепти вийдуть також. Я ще пом'ятаний, але нічого. Щас прийду до себе. Як не як тридцять плюс. Ну що, давайте швиденько по розпаковці пройдемося. Так, дивіться, друзі, що ми купили сьогодні. Давайте я так собі поставлю, щоб мені було проще. Так, дивіться, друзі, що ми купили. Давайте швиденько розберемося по розпаковці. Розпаковочка, розпаковочка. Так, лимончики ми купили. Кілограмчик. Сьогодні була, кстати, трішки знижена ціна, але дуже, дуже бляха. Смачні такі. Смачненькі лимончики. М-м, а пахнуть як капець. Далі такий е, базилічний соус від фірми San Fabio, знаєте. Дуже люблю цю е, фірму. М-м, обожаю. Можна декорувати тарілочки, ніби в ресторані. І, ну, і до салатів, знаєте, що таке бальзамічний соус. Далі мартінясті одну, думаю, на Новий рік відкладемо. Е, далі Pepsi Zero Sugar два і п'ять. Ой, що це? Сан Фабіо також е, оливкова олія сімсот п'ятдесят мілілітрів. Не знаю, де чек, але ціни, звісно, космос став останнім часом. Я завжди повторюю, але це просто капець. Ось такий гарненький, бо вже закінчився. У нас е, оливкова олія закінчилась, то хлібчики. Двох видів хлібчики. Пурпур. Я взяв, тому що тут багато білку, а мені треба білок просто. Білок Фегір'є одинадцять і чотири грама на сто продукту грам. Такий пурпуровий чотириста грам. І такий відейки ціпи. А тут десять, десять і три грама білка на сто грам продукту. Це цільнозерновий з зернитками і з насіннячком. Ось. А, водичка така із цим.
Як називається? Імбирчик. Імбир, ну це з цукром, да? Да. Це з цукром. І з імбиром. Водичка така обична, солодка. Гвен, туті фруті теж, це вже дуже смачна, якщо чесно, нуль відсотків цукру. То, що вона синя, то зрозуміло, але дуже смачна, якщо чесно. Далі тонік такий, дрінкі, обичний тонік, два літра. Як же без яєчок, без білка нашого, тридцять штучок яєчок, трошки, фріш, свіженький. тридцять штучок. Що там ще у нас? Ще трішки в холодильник ідемо, глянемо, що ми купили в холодильничку, да? Так, продовжимо. Афина триста грам була акція, мінус тридцять відсотків. Але свіженька, гарненька. Бачите, яка? Дуже круто. Так вам покажу. Дуже гарно. Така велика, гарненька, королівська. М-м. М-м. Боже, яка смачна. Я її ще не помив, вже їм. Господи. Таку мізовська фісташка, нуль цукор. Тут багато білку. Тож я таке все люблю, такий коктейльчик такий. Як молочко з фісташкою. Без протеїнчик один. Такий двадцять сім грам протеїну, немає цукру, Б Ц А А. І маємо десять кома вісім протеїна, білки, верніше, на сто грам. Тут двісті п'ятдесят грам. Дуже гарно. Такий тесті. Після тренування. Сметанка двадцять відсотків вісімсот грам, як завжди. А, нежирний творожочок. Е, запис, будь ласка, двісті п'ятдесят грамулечок. Рибка така скумбрія. Давно не їв вже скумбрію. Така. Така. У-у-у, поплила. Скільки? Тут теж багато білків. дев'ятнадцять кома п'ять грам білків на сто грам продукту. Це дуже круто. чотириста грам має рибулечка така. Рибулечка від Світулечки. І ще така, блядь, від Вічі двісті грам, норвежський лосось. Ну, теж акція була тридцять відсотків. Але риба взагалі дуже дорога. Ось така у нас була розпаковочка. Розпаковочка. Тому підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Пальчики вверх.